Трамп назвав загалом великою поступкою Путіна на переговорах відмову захоплювати всю Україну. Ну, від Путіна я такої заяви не чув. Це по-перше. По-друге, Путіну, ви самі знаєте, вірити себе не поважати, але ну, Трамп вірить в те, що Путін на переговорах відмовиться захоплювати всю Україну, надалі цього ніколи не робитиме. Ну, так само, як Трамп вірить про те, що Путін не буде бити по Україні. Ракети так минулої ночі не прилітали, але шахеди дошкуляють нам не менше. І каже Трамп, припинення війни, припинення захоплення всієї України досить велика поступка. І він це називає тиском на Путіна. Він каже, ви навіть не уявляєте, як я на нього тисну. Журналісти, які були присутні в овальному кабінеті під час спілкування з Дональдом Трампом, запитали все-таки його, а чи доведеться Україні поступитися окупованими територіями Росії для припинення вогню? Трамп прямо не відповів, він ніколи прямо не відповідає, друзі, ми повинні це зрозуміти, і каже, це залежить від того, яка саме це територія.